Пан водій, добрий вечір.
Добрий вечір.
Данило, щасливої дороги, вибачайте, що зупинили, дитинка маленька.
Ну, яка дитинка маленька? Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Причина зупинки проходиться у нас відпрацювання.
Ну давайте подивимося ваше посвідчення для початку. А де ваш нагрудний значок, чого його не видно? А? Де ваш нагрудний значок?
Вот тут.
І як?
0343 за.
0343 за. Давайте ще подивимося ваше посвідчення. І так, можна ближче, я не бачу.
Я вибачаюсь.
І так, хто у нас? Нижче, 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 нижче трошки, нижче. Значить, Данило Василь Петрович перебуває на посаді старший інспектор ДПС. Кого? Взводу супроводження, ні, з обслуговування стацпосту номер 1. Номер ви закрили пальцем, я не вижу. Значить, УЗК 025203. Дійсно до 15-го року. Значить так, а яка спецоперація у вас проходить, скажіть, будь ласка?
Операція по підпалу автомобіля міста Ужгород. <clears throat> Проводиться операція.
Ну, хорошо, вопрос. А яке відношення стаціонарний пост номер 1 має до міста Ужгород? Тобто, якщо б проводилася операція силами міського ДАІ, питань нема.
Ну, є розпорядження, яке підписано начальником УВД, проводиться операція.
Тобто за номером?
Є 74 наказ, 74 номер. Можете позвонити у міськвідділ на 102, там вам пояснять.
Ага.
У нас претензій до вас нема, можете собі щасливо їхати.
Так у мене до вас претензії є, тому що, хлопці, є ж, розумієте, з одної сторони ми маємо наказ начальника МВД області, да, якщо я правильно розумію. А з другої сторони ми маємо розпорядження президента України про заборону безпричинних зупинок. Тобто, як, що, як кажуть, важливіше і має більшу юридичну силу? А? Шановний.
Ну я вам поясню причину зупинки.
Ну, я вам задаю чітке питання.
Я вам поясню причину зупинки.
Ну, хорошо.
У нас претензій нема. Можете собі щасливо їхати.
Так у мене є претензії. Чекайте, у мене є до вас претензії, ви розумієте?
Так.
Тобто ви не виконуєте, виходить, розпорядження президента України Віктора Федоровича Януковича. Ну, як це можна пояснити?
Я перепрошую, телефон просто дзвонить, чергова частина.
Ну.
Зараз хвилинку підніму.
Так, звісно, ніхто ж вам не забороняє.
Алло. Так. Угу. Зрозумів. Добре. Іде. Пан водій, вибачаєте, нам треба їхати просто чергова.
Ну, понятно, да, все, щасливо, всіх благ.
Добраніч, щасливо.
І вам щасливо.
Щасливо дорога.